Регіна Брет двічі публіцист пуліцарівської премії. Будь дивом, 50 років, що зробили неможливе можливим». Вступ присвячується Габріель, моєму першому диву. Щодня ми приходимо повз численних творців див. Здебільшого вони добре маскуються і виглядають як звичайнісінькі люди: вчителі, перукарі, медсестри, секретарі, касири, таксисти і так далі. Ніколи не забуду той день, коли я суцільний згусток стресу зупинилася, щоб заплатити за паркування. На більшості паркінгів цей процес виглядає так: ти під'їжджаєш до маленької будки, працівник. Простягує віконечку руку, з віконечка руку, бере гроші, дає решту, і ти їдеш далі. Ваші погляди ніколи не зустрічаються, і жоден із вас не запам'ятовує іншого. Та цього разу працівник підвівся, висунув голову з вікна і широко всміхнувся. Поглянув мені в очі, привітався, потиснув руку і благословив мене перш ніж я поїхала далі. Він сказав, що обожнює свою роботу, бо завжди її, завдяки їй може діяти за покликанням благословляти людей, які виїжджають із Паркінгу на назустріч своєму дню. Там, де я бачила звичайнісінького збирача грошей, він бачив свою життєву місію, і завдяки йому я відчула, що відродилася і заспокоїла. У житті кожного з нас трапляються такі моменти, коли поряд люди, які розуміють, що насправді важливим є кожен із нас, а для того, щоб щось змінити, не обов'язково заробляти силу вселенних грошей. Ти можеш почати діяти там, де ти зараз, і примножувати добро. У світі чимало проблем, і ми часто почуваємося приголомшеними через усе, що відбувається. Як часто ми чуємо від когось. Чому, не, ну, чому ніхто не може щось із цим зробити? Або ж ці слова злітали саме з твоїх вуст, як злітали з моїх. Ми дізнаємося про погані новини, дізнаємося про погані новини і тихенько шепочемо. Потрібне справжнє диво, щоб усе виправити. І чекаємо, чекаємо без кінця і краю, доки хтось інший не стане цим дивом. Ми хочемо, щоб у таких ситуаціях діяв хтось інший. Однак дива це не те, що роблять е, виключно інші. Це те, що робить нас кожен, це те, що робить кожен із нас. Вони стаю, стаються тоді, коли звичайні люди роблять щось надзвичайне. І бути дивом зовсім не означає, що тобі потрібно хапатись за роз'яснення проблем усієї земної кулі. Це означає діяти інакше у своїй вітальні, на робочому місці, у своєму найближчому оточенні. Зрештою, у, у спільноті. Протягом останніх 26 років я мала честь працювати оглядачем у клівденській газеті Плайн Дейлер, а до того була журналістом. Бекон Bacon... Джорнал в Акроні. Можна сказати, сиділа у першому ряду на виставі з назвою Життя. Звичайні люди, що мали найрізноманітніші професії, відкривали мені свої серця і ділилися історіями про те, як вони робили неможливе можливим. І з деякими з нас ти зустрінешся. Деякими з них ти зустрінешся на сторінках цієї книжки, а спочатку їхні історії були розказані в нарисах для цих видань. Захворювання на рак спонукало мене написати мою першу книжку, Бог ніколи не моргає 50 уроків, які змінять твоє життя. Ті перші 50 уроків мали стати знаком подяки за те, що я жива, що відлік мого однометра стягнув, стягнув 50 років. 13 років тому, коли я була геть лисою від хіміотерапії і дуже слабкою від опромінення, я не була впевнена в тому, що взагалі матиму змогу старішати. І саме тоді я познайомилася з численними людьми, які змогли подолати рак і навчити мене робити все неможливе незалежно від прогнозів. Ці 50 уроків мандрували світом, спочатку як колонка в газеті, потім у вигляді електронного листа, якого пересилали по всій країні та світу, і нарешті у вигляді книжки. Їх цитували топ-менеджери компаній, пастори, судді та соціальні працівники. Їх друкували в сотнях брошур, церковних бюлетнях, газетах малих містечок. Люди носять список цих уроків у своїх гаманцях. Пришпилюють їх до стіни коло робочого місця та прикріплюють на холодильники з допомогою магнітів. Якось я почула таку річ. Виявляється, люди читають, щоб відчути, що вони не самотні. Сподіваються, сподіваюся, ці нові нариси історії та газетні колонки є відображенням особистих істин, універсальних для всіх нас. І щиро вірю, що ця книжка допоможе тобі прийняти себе такою чи таким, як ти є, і водночас спонукає бути кращим і робити щось у реальності. Ми не здатні розв'язати всі, розв всі проблеми, а те, що можемо зробити, не завжди вдається ідеально. Утім, це не має значення. Усе, що потрібно, почати діяти тут і тепер. І якщо ми це зробимо, то зможемо змінити цей світ. В слідчому відео будуть 50 уроків, і буде перший урок. Почни діяти там, де ти зараз.